Володимир Путін у Ризі. Звучить страшно, але не все так погано. В Ризі тривають зйомки художнього фільму «Кремлівський чарівник», де британський актор Джуд Лоу приміряв на себе образ Владимира Путіна. Джуд Лоу, як на мене, блискучий актор, який відомий, зокрема, і за роллю доктора Ватсона в фільмі Гая Річі «Шерлок Холмс». І ось тепер йому має зіграти професора Моріарті. В Кремлі вже відхрестилися від того, що відбувається. Дмитрій Пєсков заявив, що творці фільму за консультаціями не зверталися. Прикро, напевно, Дмитрію Сергійовичу, такий підробіток злетів. Краще, ніж він, озвучити собаку Баскервілів, яка виє на болотах, ніхто не зможе. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео. Дзвіночок, подобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ми не дарма сьогодні почали з Дмитрія Пєскова, тому що коли всі чекали, чим же закінчилися переговори в Саудівській Аравії, Дмитрій Сергійович спочатку заявив, що підсумкової заяви російської сторони не буде, оскільки це були всього лише технічні консультації. Цим він, звичайно, шокував. Технічні консультації, які тривали 12 годин, таке відчуття, що вони там всі разом збирали якісь меблі за китайською інструкцією. Але все виявилося куди прозаїчніше. Дмитрій Пєсков не був би Дмитрієм Пєсковим, якби зовсім скоро Кремль все ж таки не опублікував заяву за підсумками переговорів із США в Ер-Ріяді. Виходить, що Дмитрій Сергійович вкотре збрехав. Але ж навіть Путін вже закликав не слухати Пєскова. Щоправда, чомусь його досі не звільнив, але, мабуть, він просто дуже кумедний і на нього цікаво дивитися. До речі, я заморочився і пошукав інформацію, як називається стан, за якого людина постійно бреше. Можливо, навіть не усвідомлено. Цей стан називається міфоманією. Цей розлад характеризується такими ознаками. Ну, по-перше, неконтрольована брехня. Людина бреше без видимої причини, часто перебільшуючи або спотворюючи факти. Ну, тут доказів більш ніж достатньо, правильно? Далі, віра у власну брехню. Міфомани можуть настільки переконливо брехати, що самі починають вірити в свої вигадки. Тут взагалі жодних сумнівів немає, стільки років працювати прес-секретарем у Путіна. Ідемо далі. Відсутність почуття провини. Міфомани не відчувають докорів сумління або сорому за свою брехню. Ну і нарешті рухає міфоманом прагнення до уваги. Брехня може бути способом привернути увагу або викликати співчуття. Ідеальне потрапляння за всіма пунктами, як на мене. Мені здається, взагалі, що фотку Дмитрія Пєскова треба додати до статті про міфоманію на Вікіпедії, і відразу з'явиться і увага, і співчуття. Але повернемося до дійсно важливого. Після переговорів у Саудівській Аравії представники США і Росії виступили з заявами. Ось головне з озвученого. РФ і США домовилися про 30-денне припинення вогню по енергетичній інфраструктурі з 18 березня. Я спочатку подумав, що це описка, але виявилося ні. З 18 березня, тобто 25 березня, домовилися про припинення вогню по енергетичній інфраструктурі з 18 березня. Все логічно. Також РФ і США домовилися запустити Чорноморську ініціативу. Безпека судноплавства, ніякої сили, ніякого використання комерційних суден у військових цілях. Але, як відомо, диявол криється в деталях.
Все це тільки після зняття санкцій з Россільгоспбанку та інших банків, що працюють з агроекспортом. Відновлення зернової угоди, про яку також домовилися представники США і Росії, теж неможливо без скасування обмежень на постачання сільгосптехніки в Росію. Загалом, судячи з усього, всі 12 годин Росія вибивала для себе скасування санкцій, які, як відомо, Росії на користь, і роблять її тільки сильнішою. Напевно, тому так довго тривали переговори. США все не могли зрозуміти, а навіщо Росія хоче скасувати санкції і зробити себе слабкішою. А з приводу домовленостей, виходить, що Сполученим Штатам вдалося в 2025 році зробити те, що в 2023 році вже зробила Україна і президент Туреччини Реджеп Ердоган. Причому Україна весь цей час досить успішно забезпечувала безпеку свого зернового коридору, і це при тому, що Росія постійно завдає ударів по одеських та миколаївських портах. Знаєте, я не експерт, але, як на мене, США знову не змогли домогтися від Росії своїх заявлених цілей і будь-яких поступок. При цьому США поступилися Росії доступом сільгосппродукції до світових ринків. І мені здається, що переговори, в яких найсильніша демократична країна в світі продовжує виступати в ролі, як би сказати, статиста, це вже точно не America Great Again. Не робить Америку знову великою ситуація, яка сталася днями, коли журналіста випадково додали в секретний чат із топ-чиновниками США. У цьому чаті обговорювали удари по хуситах в Ємені і навіть не помітили в чаті зайвого. Звучить як початок трилера. Тому дивіться в всіх кінотеатрах новий блокбастер «Секретний чат». У ролях Піт Хегсет, міністр оборони США, Джей Ді Венс, віце-президент, Майкл Волц, радник з нацбезпеки, Марко Рубіо, держсекретар, Тулсі Габбард, директор національної розвідки та інші. Що цікаво, спочатку журналіст навіть подумав, що це розіграш, але 15 березня міністр оборони США скинув в чат цілі авіаударів, і за кілька годин хуситів почали бомбити. Президент США Дональд Трамп відреагував на цей інцидент спокійно і заявив, що ті, хто скоїв цю помилку, все усвідомили і винесли урок. Знаєте, я згоден з президентом США, от не варто переживати. Це всього лише чат керівництва США в сигналі. От. Почнемо переживати, якщо такий чат з'явиться у ВКонтакті. Навіть не чат, а така відкрита група, куди зможе приєднатися будь-хто. І лайками допоможе визначити пріоритетні цілі для нанесення ударів. Або в Однокласниках з'явиться фотка просто єменських хуситів, і під нею в коментарях можна буде дізнатися про плани керівництва США. А поки всі обговорюють, як взагалі могла виникнути така ситуація, Владимир Путін занепокоївся ситуацією в Росії і виступив з несподіваною заявою. Цитата мови оригіналу. «Россия должна создавать такие условия, чтобы у людей не было желания уезжать». Кінець цитати. Відразу скажу, мені здається, що його процитували з помилкою. Серйозно. Швидше за все, оригінальна фраза звучала так. Росія повинна створювати такі умови, щоб у людей не було можливості виїжджати. От впевнений, що в такому варіанті всі чиновники взяли б під козирок, як то кажуть, і одразу б взялися до виконання поставленого завдання, тому що відразу зрозуміло, що робити. Але якщо припустити, що цитата правильна, то насправді тільки з однієї умови люди перестануть виїжджати з Росії, навіть стануть в неї повертатися. За умови, що коли Владимир Путін прийматиме ванну, Дмитрій Сергійович Пєсков упустить в неї працюючий фен. Що цікаво, сам Владимир Путін постійно створює умови, щоб у людей не було бажання їхати. Він навіть доповнив відоме прислів'я. Дивимося.
Слово, вылетит слово не поймаешь, а у нас догонят, поймают и посадят. Так вот это.
Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. А в нас наздоженуть, спіймають і посадять. Клас. От я впевнений, що одразу ж на кордоні утворилися затори з охочих повернутися в Росію громадян. А ще ось слухаєш, і знову виникає це безглузде відчуття, що от, можливо, мають рацію ті, хто розповідає, що зараз це не Путін, а його двійник. Знову ж таки, ось непрямий доказ. А ми пам'ятаємо, міфоманія, правильно? Просто колись із вуст Владимира Путіна звучали зовсім інші промови. Ось, будь ласка, цитата, знову ж таки, мова оригіналу. «Сейчас же не 37-й год. Вот что хочешь, то и говори. Тем более черный воронок за тобой завтра не приедет. Че прятаться-то?» Кінець цитати. Так, це теж Владимир Путін. Хоча, ну як на 37-й рік? Кожен сьомий громадянин в Росії заявив про готовність стукати на сусідів за критику Путіна. Про це свідчать дані опитування, проведеного фондом громадської думки. На запитання, чи повідомите ви в поліцію або органи влади про образливі висловлювання на адресу керівництва країни, 14% респондентів відповіли ствердно. Радую, що 69% заявили, що все ж таки не стануть цього робити. Готовність доносити в правоохоронні органи про критику дій російської армії в Україні виявилася ще вищою. Майже чверть, 24% опитаних заявили, що повідомили про такі випадки. Чи донесуть на героя наступного відео, дізнаємося зовсім скоро. Але в цьому відео є все, що потрібно. І критика російської влади, і критика російської армії. Дивимося.
Вот Настя Белка, которая вот, ну, тоже как бы звоночек был по поводу дай контакты там и прочее. У нее был эпизод видео, там обращение, там сборы и так далее. То есть там, ну, желающие в канал зайдите, посмотрите. Очень тяжелое видео. И она рассказывает историю просто. В числе прочих грузов они привезли небольшое количество мешков для трупов. И говорит, там была плохая очень ситуация, то есть там с той стороны люди решили, что им привезут много. И тут они приехали, немножко выдали. Ну и, короче, там нехороший разговор был с военнослужащими. И говорит, мне потом один звонит.
Ну куди? Звонит, а не дзвонить. Ви ж типу за права російськомовних боретеся. Але продовжимо. Що там із мішками?
И говорит, вы нас извините. Но, говорит, мы просто устали их отстирывать. Мешки для трупов. Мы очень устали их отстирывать. То есть собрали, отвезли в Ростов. Мешочки привезли обратно, постирали, снова собрали и так далее.
Звичайно, звучить жахливо. Велика, найкраща країна, друга армія світу, пере чорні пакети. Але, мабуть, цей спікер не зовсім розуміє, що насправді відбувається. Чорні пакети перуть в Росії не тому, що їх не вистачає. Ні. Просто це бажання слідувати радянським традиційним цінностям. Тоді прали і сушили целофанові пакети, правильно, а зараз чорні. Ось і все. Але ось на кого точно можна написати донос, так це на міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Він несподівано заявив те, що складно взагалі усвідомити і зрозуміти. Дивимося.
Это выкормленные нацисты для очередной попытки поставить под российские нацистские знамена всю Европу для войны против Российской Федерации.
Так, я теж спочатку подумав, що почув щось не те, тому давайте ще раз.
Это выкормленные нацисты для очередной попытки поставить под российские нацистские знамена всю Европу для войны против Российской Федерации.
От, думаю, зараз ви точно почули російські нацистські прапори. Сенс сказаного зрозуміти дуже складно. Наймовірніше, перед цією заявою Сергій Лавров ненадовго заїхав в гості до Дмитрія Анатолійовича Медведєва. А може, Сергій Лавров так подає таємні знаки? А може, ви зрозуміли, що він хотів сказати? Напишіть про це в коментарях. Можливо, ці слова звучали б органічно на наступному заході в Єкатеринбурзі. Храм на крові перетворили на храм на трубі. І в розпал Великого посту нарешті відбулося відкриття виставки. Воно почалося з пісні Віки Циганової «Труба і є труба». Нагадаю, головний атрибут цієї виставки – копія труби із Суджі. Ми про це докладніше говорили в минулих випусках, обов'язково подивіться. З Єкатеринбурга перенесемося в Троїцьк Челябінської області. Там все не так пафосно, але все ж таки. В Троїцьку урочисто відкрили парту героя з фотографіями 90 загиблих на війні. Нагадаю, ця язичницька традиція в православній Росії з'явилася практично відразу після початку так званої СВО. Тоді в російських школах стали з'являтися парти, які називали іменами так званих героїв, і все було просто і зрозуміло. Одна парта – один герой. Були навіть парти з почесною вартою. Справу потім поставили на потік, це вже навіть стало для декого невеликим бізнесом. Але потім чи то з партами не розрахували, чи то героїв стало занадто багато. В підсумку одна парта на 90 героїв. Це ж, слухайте, це комуналка, це автобус у годину пік, це гуртожиток педуніверситету на 8 березня. Просто щоб ви знали, за 9 років війни в Афганістані із Троїцька загинуло тільки 5 осіб. За час двох чеченських воєн – 18, а тут за 3 роки – 90. Чиновники пояснили, для чого це все, дуже коротко, щоб пам'ятали. Але тут от 90 фотографій та імен. Може, не щоб пам'ятали, щоб хоч когось запам'ятали. Але з іншого боку, можна з впевненістю сказати, що тепер діти в цій школі точно будуть завжди дивитися на вчителя. Тому що опустиш погляд на парту і точно не до навчання буде. Хоча може бути і безвихідна ситуація для них. Адже в російські школи стали масово набирати в якості вчителів учасників так званої СВО. Тому, можливо, доведеться на уроках сидіти із заплющеними очима. Від новин освіти переходимо до новин медицини. Тут у Росії є позитивні зрушення. Серйозно, це прикро говорити, але це так. До Москви прийдуть лікарі з КНДР попрацювати в передових медцентрах. Натомість Північна Корея поділиться з Росією секретами національної медицини, яка, за словами Пхеньяна, показує дуже високу ефективність. От давайте відверто. Основний спосіб лікування від усіх хвороб в Північній Кореї відомий – це профілактика голодом і примусова евтаназія. Але думаю, що північнокорейські лікарі відкриють для себе теж багато нового. Наприклад, російську діагностику. Житель Челябінська здав аналіз крові та дізнався, що він, увага, вагітний. У висновку було сказано, що плоду вже 8-9 тижнів, дитина здорова.
Пізніше вдалося встановити, що це все ж таки помилка і що результати прийшли в його особистий кабінет через збій в держпослугах. Але уявіть на секунду навіть не обличчя мужика, якому прийшли результати аналізів, а обличчя його дружини, коли вона їх побачила. Цікаво, вони ще разом чи ні. І поки в Челябінську всі обговорюють цю новину, в Карелії на засіданні законодавчих зборів депутат Сергій Андрунєвич під час обговорення заборони на деякі види робот під час ремонту в багатоквартирних будинках несподівано для всіх торкнувся нової, але дуже важливої для Росії проблеми.
Во-первых, обоснование было, что с 13 до 15 дети могут находиться дома, это детский сон, так сказать, обеденный. Но, во-первых, у нас очень большое количество детей находится в детских садах, и единицы, может быть, находятся в домашних условиях. Кроме того, человек приходит в 19 часов с работы, и он не может ничего сделать, а имеется в виду даже вибратором заниматься, вибратор использовать, там дрель, перфоратор и так далее, все шумовые. В то же время можно, например, включить, скажем так, громко гудящий пылесос.
Ось молодець, а потрібними проблемами займається. Ну це ж дійсно біда. Приходиш з роботи і вібратор увімкнути не можна. Головне, пилисос можна, а вібратор не можна. Судячи з усього, йдеться про імпортозаміщення, про вібратори російського виробництва, які, вочевидь, зроблені на базі перфораторів. Тому зрозуміти депутата можна. І, можливо, хтось з вас скаже, та гаразд, він просто обмовився, або його неправильно зрозуміли, то ось, будь ласка, в Підмосков'ї бабуся викликала копів, бо їй заважав спати вібратор сусіда, який голосно працював. І не треба дивуватися, це Росія. Щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, щоб не пропускати нові випуски. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.